Як обчислити середнє арифметичне кількох чисел за допомогою калькулятора в телефоні? Згадаємо, що таке середнє арифметичне кількох чисел. Це є число, яке ми отримуємо від ділення суми усіх чисел на їх кількість. Отже, відкриємо спочатку дужку та будемо потім записувати суму таких чисел 12, 57 та 33. Послідовно набираємо 12 плюс 57 плюс 33. Закриваємо дужку, знову той же знак. І далі знак ділення. Скільки у нас чисел? Їх 3. Отже, розділити треба на 3. І маємо результат 34. Ось таким чином можна знаходити середнє арифметичне кількох чисел